Якби я могла повернутися у ті дні, коли тільки стала мамою, я б обійняла себе і прошепотіла б. Ти втомлена, ти розгублена, ти боїшся зробити щось не так. Але, люба, ти вже все робиш правильно. Ти любиш. І цього досить. Ти можеш плакати, можеш сумніватися, можеш відчувати, що світ став нестерпно важким. Але повір, одного дня ти озирнешся назад і зрозумієш, ти була сильнішою, ніж думала. Зараз тобі здається, що ці безсонні ночі, цей біль у тілі, ці страхи й хвилювання назавжди. Але ні, вони минуть. А ось маленькі пальчики, що стискають твою руку, ці перші погляди, цей запах дитинства, вони з тобою лише на мить. Не вимагай від себе ідеальності. Просто будь поруч, будь мамою, живи цим моментом і знай, ти найкраща для свого малюка.